А хто це з'явився зненацька? Так це ж я!
It's a me, Mario!
Ніби хтось на мене чекав, чесне слово. І я до вас не з порожніми руками, а, мабуть, з цілою новою рубрикою «Огляди на анімешні гачі». Треба це якось обізвати. Напевно, гача-огляди? Поки залишусь на цьому як на робочій назві. І, щоб довго не затягувати, в цьому відео ми оглянемо OuterPlane. Не дуже популярна гра, її рекламу я буквально бачив лише пару разів на Ютубі, проти десятка, а то й сотень реклам китайських клонів відомих брендів та Rise of Kingdoms.
У меня 10 миллионов мощи.
Геймплей. Outerplane – це тактична покрокова стратегія, або екшен anime, як вони самі себе називають. По геймплею її можна порівняти, напевно, з першими фіналками, у часи, коли вони ще були покроковими. Система не дуже складна та зрозуміло пояснюється на старті гри. Як і всюди, напевно, це щось типу ДСТУ для всіх мобільних ігор, персонажі діляться на елементи. Елементи мають переваги та недоліки перед іншими елементами по колу. На цьому уся схожість з іншими системами закінчується та починаються унікальні механіки. Якщо поєднувати один й той ж самий елемент в групі, то вони підсилюються, що нівелюється, звісно, необхідністю обирати команду під кожний бій та особисто виконувати вимоги в бою. В деяких випадках без використання того чи іншого елементу ви не отримаєте повне проходження етапу. Окрім стихій, гра має розподіл на класи персонажів, танки, дамагери та саппорти, які розподіляються на магів, стрільців та ближників. За межами боїв маємо звичну менюшку з можливістю обирати фон, персонажів та усі необхідні кнопки. Уся ігрова активність проводиться за енергією, як і завжди. Для фарму ресурсів прокачки це все доповнюється білетиками, для кожної активності окремі. Та окремо білетики для швидкого проходження активності. Кількість різноманіття ресурсів для розвитку мінімальна. Візуал. Це anime. 3D anime. Добротно виконане. Анімації не кидаються в очі, хоч плавними я їх назвати і не можу. Бачно, що розробники постаралися над візуалізацією ультимейтів.
今 宵の月は赤く美しい。
І, на відміну від Геншину, вони набагато оригінальніші навіть в порівнянні один з одним.
共に酔 いしれようではないか。
Полігонів на модельках вистачає, а текстури... Які ви ще очікуєте текстури в anime? А, так, я би не сказав, що ця гра прям horny. Це не так. Звісно, тут є декілька героїв у відкритих нарядах, та в магазині можна купити багато пляжних скінів, купальників, але поверх лише зовнішнього вигляду нічого більше немає. Жодних звабливих анімацій, поз та іншого я в Outerplane не побачив, через що можу сміливо заявити, що з віковим обмеженням гри не поспориш. Гача складова та донат. Ну що, нарешті ми добрались до самого головного. Цю гру можна назвати, як кажуть на англійських ютубах, generous.
Actually pretty generous.
Мені навіть трішки соромно за те, що вона мене не зацікавила. Настільки ця гра піклується про тебе як про гравця. І так, ми маємо енергію, за яку виконується будь-яка активність в цій грі. Значить, кількість дій, які я можу виконувати за один день, обмежена, спитаєте ви? Ні! Гра відсипає цю саму енергію в таких кількостях, що рано чи пізно ви просто втомитесь її витрачати, бо дають вам енергію за те, що ви вчасно зайшли в гру два рази на день, за те, що виконали квести, навіть за те, що ви витратили енергію, вам дають енергію. Тому, як бачите, крутки.
Вони ж та сама гача. Тут все складніше. Білетики діляться на три типу: стандартні крутки, івентові крутки та якісь дивні та незрозумілі лімітовані крутки, які тримають довше стандартного івенту, але не завжди з вами.
Ти гадав, він цілий день тут сидітиме, так?
Є відсоткова піті-система, в якій отримується кешбек за кожну спробу, і потім за 200 цих єбалів можна 100% отримати персонажа. Всі ці банери можна крутити за геми, кристалики, астрити, піроксіни, називайте як хочете, в способі заробітку яких немає нічого надзвичайного. Так от, про що я? А, так, гача. Гра вдосталь відсипає вам усіх видів круток та кристаліків за активність. З івентовими білетиками складніше. Вони купляються в івентовому магазині в обмежених кількостях та видаються за те, що ви крутите банер і з безоплатним рішенням все. В цьому плані гра не дуже відрізняється від будь-якої іншої, хоча і жадібною її за це назвати неможливо. Ну і наостанок в цьому розділі це усілякі паки на різні ресурси для прокачки героїв, на кристали, місячна перепустка і скіни, куди ж без них. Сюжет. Вам важливий сюжет в гачах? Я вам заздрю, якщо так. Основа історії — це Герой Щита, ісекай з мерзотною принцесою, що кинула головного героя. Але в цій грі вона його ще й вбила.
全部勇者様のご活躍のおかげですわ。
どうしたんだいきなり。
あら、私のことがお嫌いでして。
そんなことはないけど。
もう少しこのままでいさせてくださいませ。今からあなたを突き刺しますので。
Але він вижив!
Меня расстреляли,
俺とタニアを。
но я не сдался.
І хоче помститися.
ふざけるな。俺はお前たちと出会って。
Ітогові плюси та мінуси.
お目覚めになりま したか。
Називати буду суб'єктивно, звісно. І ні, те, що гра anime ні в плюсах, ні в мінусах не буде.
ゆっくり 眠 れましたか。
Плюси. Приємний візуал.
かわいそうに、あ の日の夢を 見られたようですね。
Дизайн персонажів не ріже очі та не вибивається з стилістики гри. Хоча тут всесвіт, де снайпер проти мечника б'ється, тому я не знаю, що може виглядати не на своєму місці.
た だ 王子に 裏切られた、あの 日 の夢を。
Сюди ж можна віднести анімації та арт в цілому.
どうか ご安心ください。
Проста тактична бойова система. В ній легко розібратись. Це все.
私たちはあのダンジョンから無
Щедрість гри.
Українці зможуть отримувати по тій тисячі гривень.
事離脱し、現 在改 良した脱出 ポートをアジトとして運用中です。
Хоч вона й активно сувала мені купу паків ціною від 200 до 1000 гривень, донатити Outerplane вас ніяк не примушує, і можна грати комфортно, абсолютно не заносячи грошей.
非常時、垂直上昇 により緊急離脱が可能。
Дублікати персонажа, осколки, уламки можна фармити кожен день за окремі білетики, а сама гра не душить вас прокачкою команди в пару років на кожного чара.
ここならマスタ ーの 存在が発覚さ れる 心配は いりま せん。今なら マスターの 望むこと 全 てを始める ことができます。
Майже зі старта можна вже закривати high-level контент, або хоча б не позорно намагатись це робити.
もし あなたが 平和と安寧を望 まれるのであれば、ここで 余生をお過ごし に なるのは どうか
Дружелюбність гри. Увесь контент можна проходити в автоматичному режимі. Завжди є вибір грати вручну або включити зручну функцію автобою, під час якого гра навіть прибере повністю візуал для економії батареї телефону.
はい。マスタ ーのお望み、確かに理解しました。
Мінуси. Нудна бойова система.
私はマ スターのため に 挑く オー トマタ。
З самого початку, як тільки мені дали змогу включити автоматичний режим, я ним одразу скористався.
最 後の最後まで、そ の望 みのために戦います。
І більше не вимикав. Чи то через відсутність челенджу, чи через обмежену кількість скілів, але сам процес боїв мене не зацікавив.
こ の復讐は、あ なたのも のですから。
Перемога здобувається банально перевагою над ворогом і грамотним підбором команди.
Непопулярність гри. Вдачі вам знайти якісь гайди або review на нових персонажів на просторах мережі. Відсутність взаємодії з персонажами. Так, їм можна прокачувати афініті, але це відкриває лише нові репліки та вирази обличчя. Ніяких дормів, спілкування в месенджері або якогось дейтсиму немає. Хоча, звісно, не для всіх це важливо. Дуже багато усього. Купа вкладок в магазині, купа вкладок в івентах, батлпаси, нагороди, різні пазли, крафт еквіпу і ще купа купленна. Це не складно, але треба реально зусилля над собою прикласти, щоб розібратися, та й просто недружелюбний інтерфейс. З пунктів зверху. Гра потребує багато часу на себе. В цілому, не тільки в форматі дейлі зачистки. І при нудній бойовці грати лише в Outerplane неможливо, особисто для мене. Тому, роблячи відео, завжди включав ще щось на фоні, аби тупо не померти від нудьги.
З вами розбиратися. Трамп вирішив не зраджувати свої традиції.
Чи рекомендую я цю гру? Скоріше ні, ніж так. Я би не назвав її поганою, але і взірцем якості називати не можу, особливо коли є так багато гарних і якісних аналогів. Тому фінальне рішення за вами, виходячи з почутого і побаченого вами. Усього доброго, тихої доби, підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки.